Привіт! Продовжуємо досліджувати тестування із Jest, і в цьому відео детальніше зупинимося на матчерах. Отже, ми вже розібралися, як працює toBe із числами. Так, за допомогою toBe ми в минулому відео перевіряли значення на рівність. Цього разу ми розглянемо також інші матчери. Отже, я закоментую наявний код і додам новий describe під назвою Matchers. Перший тест, який я додам у цей describe, буде мати назву Objects Comparison. І в цьому тесті, припустимо, нам потрібно перевірити, чи змінна data рівна певному об'єкту. Для цього, як зазвичай, пишемо expect data. І давайте скористаємося тут матчером toBe спочатку. ToBe. І знову ж таки кажемо, що data має бути рівний ось такому об'єкту. Запустимо тест. І бачимо, що тест в нас зафейлився. Чому ж так відбувається? Справа в тому, що toBe здійснює перевірку за референсами, а насправді data і ось цей об'єкт, вони рівні тільки по своїх значеннях, але по суті своїй це є різні об'єкти, які розміщені кожен в своїй комірці пам'яті, і вони не є тим самим об'єктом. Тобто toBe перевіряє, чи це є той самий об'єкт, якщо ми говоримо про референс типи. Це відповідає тому, як працює JavaScript. Тобто, якщо ми залогуємо інформацію, чи data строго рівний такому об'єкту, відразу отримуємо повідомлення. Цей вираз буде завжди false, тому що JavaScript порівнює об'єкти за референсом, а референси цієї змінної і в цього об'єкта будуть різні. Давайте ще запустимо тест і переконаємося, що ми отримуємо false залоговану. І справді так і є. Ми маємо console log false. То як же нам тоді порівнювати об'єкти, якщо toBe не працює? Для порівняння об'єктів ми можемо використовувати або toEqual, або Jest нам рекомендує використовувати toStrictEqual. Давайте перевіримо, що обидва ці методи працюють. ToEqual і toStrictEqual теж перевіримо, що відпрацьовує. І теж працює. В чому ж різниця між toEqual та toStrictEqual? ToEqual ігнорує ключі об'єкта зі значеннями undefined. Так само ігноруються елементи масиву зі значенням undefined чи невідповідність типів об'єктів. Якщо ми хочемо брати це до уваги, то тоді до наших послуг toStrictEqual. Йдемо далі. І наступний тест, який ми додамо, буде називатися truthiness. Припустимо, ми хочемо перевірити, чи якась змінна рівна null. Як це зробити? Expect і матчер, який для цього призначений, to be null. Перевіримо.
І перевірка проходить. Також ми маємо дещо схожі за ідеєю матчери, наприклад, toBeDefined, який перевіряє, чи значення змінної відмінне від undefined. В нашому випадку це null, тому теж перевірка має пройти. Також маємо матчер toBeTruthy. Така перевірка пройде для будь-якого значення, яке може бути конвертоване у булівське true. Тобто числові значення відмінні від нуля, true, не пусті рядки і так далі. Будь-які значення, які конвертуються в boolean як true. В даному випадку null в нас конвертується у false, тому для того, щоб тут перевірка пройшла, використаємо також допоміжне ключове слово not. Ну і аналогічно ми маємо матчер toBeFalsy. Знову ж таки, всі перевірки в нас пройшли, тому рухаємося далі. І наступний тест, який ми додамо, буде мати назву Numbers Comparison. Знову напишемо expect value. І з числовими значеннями ми можемо робити порівняння, тобто написати наступне to be greater than. To be greater than. Ну і, скажімо, отримане значення в нас має бути більше, ніж три. Така перевірка мала би пройти. Аналогічно ми можемо написати to be greater than or equal. Така перевірка має пройти і для трьох, і для чотирьох. Аналогічно ми можемо перевірити на менше, тобто to be less than. Поставимо тут значення п'ять, теж перевірка має пройти, і аналогічно ми можемо написати to be less than or equal. Для четвірки це виконається, і аналогічно це має виконатися для п'ятірки. Ну і також ми можемо використовувати матчери to be та to equal. To be. Тут має бути чотири і to equal теж чотири. Ну що ж, очікуємо, що ці всі перевірки в нас мають пройти. Давайте запустимо тести і перевіримо, що всі вони відпрацьовують, і, зокрема, останній написаний. І так, всі тести пройшли. Наступний тест, який додамо, буде присвячений роботі із дробовими числами. Припустимо, ми хочемо перевірити результат додавання двох дробових чисел. Напишемо expect нуль один плюс нуль два to be нуль три. Як думаєте, пройде перевірка чи ні? Давайте запустимо і перевіримо. Перевірка не проходить, показує помилку. Чому ж помилка? Як бачите, expected у нас нуль три, а received ось таке от значення. Тобто це стається через похибку в обчисленнях. І для того, щоб уникнути помилок у тестах через похибки в обчисленнях, ми маємо порівнювати дробові числа не таким чином і не через toEqual matcher, а через matcher to be close to. Тож давайте тут залишимо так, як є, напишемо заперечення і тут напишемо to be close to. Matcher to be close to перевіряє не на абсолютну рівність, а на рівність із певною точністю. Також ми можемо другим аргументом в to be close to вказати кількість знаків після коми, які ми хочемо, щоб брали участь у порівнянні. Запустимо тест тепер, і тест пройшов разом зі всіма попередніми тестами. Наступний тест буде називатися String Matching Regex, і ми будемо перевіряти, чи рядок містить певний підрядок. Отже, маємо певне речення і, припустимо, хочемо перевірити, чи це речення містить слово grapefruit. Для цього використаємо matcher to match і вкажемо підрядок, який нас цікавить. Отже, за допомогою toMatch ми можемо перевірити, чи рядок містить певний підрядок. Наступний тест використаємо для того, щоб дослідити, як перевірити, чи масив містить певний елемент. Отже, нехай ми маємо масив з певними елементами, і знову ж таки, нехай ми хочемо перевірити, чи цей масив містить елемент grapefruit. Expect flavors. І для перевірки використаємо matcher to contain. І вкажемо елемент, який нас цікавить. Тест проходить, якщо вкажемо якийсь неіснуючий елемент, то тест зафейлиться. Наступний matcher, який ми дослідимо, призначений для того, щоб перевірити, чи функція викидує exception. Отже, для того, щоб працювати з цим matcher ом, давайте спочатку додамо функцію. Отже, функція drinkFlavor, яка викидує exception, коли отримує аргумент, значення якого octopus. При всіх решта аргументах вона щось робить, не має значення що, але exception не викидує. Давайте перевіримо роботу цієї функції за допомогою тесту. Напишемо expect. Що ж має бути аргументом цього expect? Аргументом має бути функція, яка викликає тестовану функцію, тобто яка викликає в нашому випадку функцію drinkFlavor. Тобто ми напишемо так: функція, яка викликає drinkFlavor, причому із аргументом octopus. І ми кажемо, що ми очікуємо, що в цьому випадку викинеться помилка, тобто expect to throw. Перевіримо, чи відпрацює цей тест. І дійсно тест відпрацьовує. Також ми можемо перевірити, чи помилка викидується з певним конкретним повідомленням, тобто ми можемо ось так написати, і теж тест відпрацює. Навіть якщо ми тут помістимо лише підрядок із того, що викидується в exception і, то тест теж пройде, але якщо цей підрядок не буде відповідати меседжу exception, то тест у нас мав би зафейлитися.
І дійсно фейлиться. Також давайте перевіримо, чи функція drinkFlavor не викидує ексепшенів при будь-яких інших аргументах, окрім octopus. Для цього я скопіюю наш останній тест, назвемо його does not throw, і передамо якийсь аргумент, який не рівний octopus, наприклад, flower. І ми маємо сказати, що помилка не викидується, тому not to throw. Запускаємо, перевіряємо, і всі тести в нас пройшли. Отже, в цьому відео ми розглянули основні матчери, які можуть знадобитися нам для виконання перевірок. А саме для порівняння об'єктів ми можемо використовувати матчери toEqual та toStrictEqual. Для порівняння value типів також можемо використовувати toBe. Для перевірки істинності можемо використовувати toBeTruthy, toBeFalsy, а також матчери toBeNull та toBeDefined. Також можемо порівнювати числа за допомогою матчерів, таких як toBeGreaterThan, toBeLessThan і так далі. Для того, щоб працювати з дробовими числами, варто використовувати toBeCloseTo, а не toBe. Для того, щоб перевіряти рядок за регулярним виразом, можемо використовувати матчер toMatch. Для того, щоб перевірити, чи елемент міститься в масиві, toContain, і щоб перевірити, чи функція викидує помилку, toThrow. Всім дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.